Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро Сонця та Місяця. Як завжди, з вами тут Юля. Мирного вам неба, добра година. Всього вам хорошого, тепла, добра, здоров'я, перемоги, перемоги нашій Україні і слава нашим захисникам. Сьогодні у нас сонячний день, бачите, сонечко пробивається у вікно через жалюзі. Дуже гарний теплий день. Тож такого тепла бажаю вам вашій душі. І бажаю, і бажаю, щоб завжди таке тепло було. Я така, знаєте, замерзлюха, так не хочу холоду. Як тільки такий гарний теплий день, то супер, люблю такі теплі дні. Кінець жовтня радує нас теплом, бо початок жовтня взагалі був того трешняк холодний. Надіюсь, у вас теж так тепло і на вулиці, і в ваших душах. Сьогодні, як завжди, звісно, неділя, і для вас розклад, прогноз на тиждень. Таро прогноз на тиждень, розклад на цей тиждень вам карта тижня. На тиждень з двадцять дев'ятого листопада, і що там, п'яте, да, вже? Той листопада, з двадцять дев'ятого жовтня і по п'яте листопада. Вже маємо листопад, вже буде Самайн свято, хто святкує, тож вітаю, хто колесо року святкує ці свята. А ще й маємо що, вчора у нас ще й затемнення було, такі важкі, важкуваті енергії, важкуваті такі енергії, не дуже такі ясні, замутнені. Ну, місяць – це наша підсвідомість, це все, що зв'язано з психологією, підсвідомістю, інтуїцією, так що будьте обережні, бо такий важкий період, це затемнення. На сонячне особисто у мене більш матеріально і фізично були удари, а на місячне фізично, матеріально так все нормально, але психологічно я три ночі спати не можу, як той лунатик, <laughs> знаєте, сижу, як та сова, і не можу спати, і всі, чотири часа ночі, три часа ночі я не сплю, а днем дайте мені поспати, вдень мене, ой, не турбуйте, я хочу спати. Ну, мене, звісно, ніхто не турбує, я поки що вдома зараз сама, але, але все одно це теж не добре, ночі до чотирьох часов ночі не спати, а потім до одинадцятої в день спати, це не є нормально. Але в мене завжди так було повнолуння, завжди повнолуння на мене діє, так що я ночі не можу спати. А зараз ще й затемнення. Ну, такі всякі оці, ці енергії, затемнення і повнолуння, воно все отаке, все таке воно робиться. Тому це особисто за себе кажу, чому? Тому що хочу сказати вам теж, будьте обережні, будьте уважні, це важкий такий трошки період, всяке темне, воно вилазить, бо це, що я до чого веду, не можу спати, воно, знаєте, і починаються якісь накрути. Адже якщо людина не може спати, їй треба зайняти чимось ту голову. І не будеш читати ночі так пізно, бо очі і так хворі, в телефоні тому вже надоїло сидіти, вже телефон кинула і вже ніби хочу спати, а воно не спиться. І воно починається від того якась думка така, про це, про то, а там вже біля тої думки ще три інших думки, а біля тих ще три, і множаться такі всякі страхи, Таке щось, то, що воно нам не потрібне, і від чого можна навіть в апатію якусь і в паніку впасти. Тому цей період такий, знаєте, важкий, намагайтеся його якось перебути, перечекати, щоб не впадати в якісь істерики, в якісь паніки, бо, ну, не, не добре, не до, не до хорошого призведе. Просто свої якісь темні сторони треба пропрацювати, якось їх перебути, зрозуміти, чому, що це таке, бо то ж у кожного інше. Я не можу спати, а хтось щось інше, когось на інші <laughs> подвиги тягне. Тому я ось вже так завела тему про це затемнення і повнолуння, і затемнення місяця. Будьте обережні, бо це такі енергії більш на психологію давлять. Якщо сонячне більш на матеріальне і фізичне, то місяць – це наша інтуїція, наша міс... таке щось містичне, на нашу підсвідомість, містика і це, на це все. Так що нашими грає злі жарти з нашими е, таким внутрішнім якимось я, з нашою підсвідомістю, з нашою психологією і інтуїцією. Щось, щось чимось таким. Ну, кому, кому це більш детально цікаво, я не... Я так що відчуваю, я відчуваю ці енергії дуже сильно, але астрологічної точки зору я їх пояснити не можу. Кому цікаво, звісно, ви собі зайдете на канал якоїсь астрології і зрозумієте. Я, я чому кажу, мені здається, що це не тільки я відчуваю, багато людей, ми ж не можемо всі бути астрологами. Там так є деталі, нюанси в астрології, які знають тільки астрологи, ми всі того знати не можемо. Але ось відчуття на ці такі періоди всіх, напевне, є. Але щоб розібратися з ними, зрозуміти, як керувати цими енергіями в такі періоди, то, звісно, треба трошки прислухатися до астрологів і дивитися, що вони рекомендують, що вони кажуть. Може, не все, але деяка частина є правди з того, що вони кажуть. Так. Карта тижня для першого варіанту і карта тижня на цей тиждень для другого варіанту. Що маємо на дні? Вісім жезлів. Ну, нормальна карта, непогана. Зараз будемо бачити, підлаштовувати. Седоліт, опал. Вибирайте. Вибирайте варіант. В описі, як завжди, будуть тайм-коди. І, як завжди, не забувайте, що це загальний розклад. Якщо щось відгукнеться, щось зрезонує, дуже добре. І дуже буду вдячна, якщо напишете зворотній зв'язок. Взагалі, за попереднє відео на цю тему про карту тижня можете написати зворотній зв'язок, як вам відігралося, зрезонувало, не зрезонувало. Пишіть, будь ласка, я дуже буду вам вдячна. І рада, якщо зрезонувало. І взагалі, взагалі пишіть, відгукуйтеся, і взагалі вдячна за все всім, хто коментує, хто підписався, хто колокольчик нажав, хто пальчик вверх нажав, і дуже вам вдячна. Адже нажати пальчик уверх і підписатися це можуть всі. Дивіться, свічка вже закінчилася, да? Все. Все, ця свічка, все, беремо другу.
Е, коментувати, я розумію, не всі можуть, не всім виходить. Хтось часу не має, хтось там може не знає, хтось не любить писати. Є такі люди, що просто не люблять писати. Різне, різне є, це, це таке. Але ось нажати пальчик уверх і підписатися можуть всі. Бо то, що той відсоток підписників, які... Ой, е, не підписників, а глядачів, які мене дивляться, то це... <laughs> Знаєте, це мені таке ж... Ну, я не знаю навіть вам сказати, в якому я... Ну, не те, що шок, бо, звісно, я не можу когось змус-, змусити. Але дивує мене це, так скажемо. Це мене чисто дуже дивує. Бо якщо мені канал не цікавий, я на нього взагалі не заходжу. Буває, там попала на якийсь канал і щось там подивилася, одне-два відео, три, бо я ніколи з першого відео не підписуюся, навіть дуже хороших дівчат, з якими зараз я підписана, колежанки мої, на які я щось вісім каналів, тарологинь наших, на які я підписана, яких я люблю і часто дивлюся. Але коли я вперше потрапила на них на канал, я відразу не підписалася. Ну, така я принципова людина, я маю пару відео подивитися. Я маю побачити, як вона відповідає в коментарях, я маю зрозуміти її енергію. Там три-чотири відео я маю подивитися. А потім, якщо мені подобається, я вже підписуюся. Якщо мені не подобається, я взагалі за той канал забуваю. Взагалі, ну, з голови викидаю його навіть. А у своїй аналітиці, в мене прийшла аналітика, я подивилася і кажу, що мене це дивує, що з усіх глядачів, е, постійних глядачів, шістдесят чотири відсотки дивляться непідписаних. тридцять шість підписані, шістдесят чотири не підписані. І для мене це просто дико. Ну як, якщо тобі не цікавий цей канал, то чого ти тут постійно сидиш і дивишся? Що ж ти шукаєш? Я, я не розумію. Так би сказала тому, хто, хто, є, ну, хто не підписаний. Я не маю права, звісно, когось заставляти підписуватися. Це все то, хто не підписався, постійно дивиться, не тільки у мене, а взагалі, любий канал. Е- Це ви просто берете інформацію і ніякої дяки. Ніякої, абсолютно ніякої дяки за те, що е, ви думаєте, це можна так просто брати інформацію з потоку, що це інтернет, це нічого. Ну, не знаю. Якщо ви так думаєте, це ваша справа, але тут е, йдуть якісь енергії, якісь, якесь провидіння, якусь інформацію вам дає, і навіть якщо воно не зрезонувало, значить, <clears throat> значить, щось там не підійшло, значить, вам треба на індивідуальний розклад, може, якусь там ситуацію. Ну, не може таке бути, що ви постійно всі розклади одного і того ж таролога не резонували. Якщо так, то, то просто не цікаво було б дивитися, просто не цікаво було б на тому каналі сидіти. Я так, так вважаю. А якщо щось хоча б резонує, значить, вам підходить таролог або енергія на цьому каналі, або щось вам підходить. А якщо вам це підходить, то чому ви не підписуєтеся? Ви просто не хочете подякувати за те, що вам йде інформація якась. Ну, то думайте, що ви робите.
Я, я не знаю, як, як так з постійних глядачів. Є такі глядачі, що вони просто перегорнули, то то зрозуміло. В аналітиці ж мені все приходить, це ж кожному, хто має свій канал, той мене зрозуміє, що це таке. Вам приходить аналітика, і ви там все ж бачите. Там просто фамілії не, не пише, а від, по відсотках все-все-все показує в аналітиці. І там є такий відсоток, є така опція, де показано, що глядачів, скільки то відсотків, які перегорнули. Тобто подивилися дві-три хвилини відео, а може навіть не дві-три хвилини, дві-три секунди, і перегорнули. Вони випадково попали на канал Таро, їх Таро взагалі не цікавить, вони випадково по якомусь тегові попали, витріщили очі, куди це я попав, на що мені це Таро. І він перегорнув. Там, ну, він, вона, неважливо, людина. І та людина просто перегорнула і пішла далі. То, звісно, зрозуміло, такі люди не мають що підписуватися. І це приходить окремо в аналітиці, що е, глядачі, які перегорнули. То я, я розумію, це ті, хто випадково попав на канал. А постійних, з постійних глядачів, тобто постійні, які постійно дивляться, якщо не кожне відео, то через одне, через два. Ну там два-три рази в тиждень обов'язково щось дивляться. І не підписані. Ну, я не знаю. Я просто не знаю, що їм казати. Самі вони, можливо, колись зрозуміють, але, ну, то не моя справа, що то, що то, як то там вони зрозуміють, то вже їхня справа. Моя справа сказати, бо, можливо, хтось із вас є таких, що не підписаний, може, ви не знаєте, де підписатися, то там така кнопочка є, підписатися написано, нажміть її і будете підписані. Може таке бути, може є хто, що хтось дивиться і не знає, що підписатися з цієї сторони кнопочка, а з цієї сторони кнопочка пальчик вверх поставити, якщо вам сподобалося. Так, ось такий був відступ, бо то, що цікаво було просто мені поспостерігати за тою аналітикою, і дуже мене здивувало, що дуже багато постійних глядачів не підписаних. Так що це, це стосується тільки непідписаних, а хто підписаний, звісно, я ще раз вам дуже-дуже дякую. Дякую за, дякую за все, дякую, що ви підписалися, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви вподобайки ставите, я вам дуже дякую. Так, все, поїхали, бо я вже наговорила на десять хвилин. Перший варіант – сердоліт. Вітаю вас, перший варіант. Карта тижня, енергія тижня для вас. Четвірка кубків. Четвірка кубків, ну, знаєте, така спокійна карта. Вона не така то е, якась, знаєте, не... Якась шикардосна, не енергія тижня цього буде. Не то, що вам це не принесе якоїсь вам, цей тиждень вам не принесе якихось, знаєте, таких позитивних змін, якихось новин, якоїсь ейфорії. Але я б не сказала, що вона дуже погана, ця карта. Це не є погана карта. Четвірка кубків, спокійна. Можливо, ви на щось будете ображатися. Єдине, що тут можна з неї витягнути такого щось трошки негативного, це, може, ви на щось будете ображатися, на когось, на щось, може, сама на себе. А так, то, в принципі, просто будете щось обдумувати. У вас цей тиждень йдуть такі енергії думів, роздумів. І, а ображатися ви будете Даремно, бо ви самі не бачите четвертого кубка, ось він. Ви дивитеся на цих три. Пусті. І ви думаєте, що вони пусті, щось там не склалося, не зробилося, те, що планували, не зрослося. А ви не бачите, що ще є один повний, який вам дають, і ви його просто ігноруєте. Так що таке, ну, емоції, так, вода, тут це четвірка, це кубки, це вода, у вас будуть емоції через це, у вас будуть якісь емоції, емоції такі образи, емоції якісь, як то, що вам щось не додали, як щось вам не, не зробили, як щось, щось таке во буде. Або, або навіть не ображатися. Це комусь зрезонує, що будете на щось ображатися, чи на когось, чи сама на себе. А комусь зрезонує, що ви просто будете дуже чудово думати, роздумувати над якоюсь ситуацією, в якій ви будете бачити три кубки перевернуті. Ну тут на цій колоді вони не перевернуті, але вони пусті. Тому що це четвірка кубків завжди, три кубки мають бути пусті, а четвертий наповнений. І ви будете роздумувати, можливо, просто тут не образа йде, а роздуми. Такі глибокі-глибокі роздуми прямо аж до медитації, знаєте, так. Що ж робити, як бути, щоб ви ці кубки наповнити. А в принципі, вам треба за них забути, а взяти отой повний, що вам пропонують. Але ви поки що того не помічаєте. Така ось основна ваша енергія на цей тиждень, основна карта. Щось таке у вас буде. Перший варіант. Ну і тут це дно. Дно вам, знаєте, тут дно, тут дно дуже гарно піде підказкою. Бачите, ця карта цій абсолютно е, протилежні. Тут енергія швидкість, шалена швидкість, а тут навпаки уповільненість, надто уповільненість в роздумах якихось, в чомусь. А тут треба швидко реагувати. І я би навіть сказала так, по першому варіанту, дно колоди, іде підказочка вам на цей тиждень, реагуйте швидко. Це ваш сигніфікатор, то все, що я сказала, а вам підказка тут швидкість. Вам не, вам треба бути в цій енергії швидкості. Не, не треба вам оце довго думати, бо ви, якщо будете довго думати, ви так той кубок і не візьмете. Ви так і не зрозумієте, чому ці перевернуті. Ну, в даній колоді не перевернуті. Я вже так, знаєте, як завчила е, цю по системі. Не не перевернуті, але не пусті все одно. Вам треба менше думати над цими пустими кубками, а включити ту енергію своєї якоїсь швидкості, свого того запалу, сили духу. Ну, вам треба зреагувати. Порада, вам цей тиждень на якісь події, на якісь ситуації треба реагувати дуже швидко. Не думати довго, бо упустите отой повний кубок. Ви його упустите просто.
Отак, отак тут іде. Перший варіант вам тут так іде, що це дно колоди, я так для вас бачу, що це іде для вас порада. Просто порада. Но, от бачите, ще тільки, що раз і різко, як блискавка, інформація. Комусь може зрезонувати навпаки. Комусь так. Ви себе маєте пізнати і ви маєте зрозуміти, що ваше, то беріть, а що не ваше, то навпаки. Бо тут буде зараз друга трактовка для другої категорії людей, буде навпаки. Навпаки може бути, що ви дуже отака бистра, шустра, прямо земля горить під ногами, а вам пропонують подумати. Ну, вже знаєте, я не знаю. Це не особистий розклад, я ж цього вам не скажу. Чи у вас та ситуація, як я сказала, по першій категорії, чи у вас ця. Ви собі по своїй ситуації, по своєму життю, по своєму, по своїх, ну, биту навіть, по своєму по побуту своєму, так, по роботі, по стосунках, все, все, що у вас є, ви маєте зрозуміти, кому підходить інформація та, що вам треба швидко реагувати, довго не думати, а комусь підійде навпаки. Комусь навпаки підійде, що якщо ви, ну, тобто ви маєте зрозуміти по чому, якщо ви така енергійна, швидка людина, швидко на все реагуєте, швидко все палите на своєму шляху, горить земля під ногами, ви все, реакція у вас швидка на все завжди. Тобто ви не, ви не маєте часу сім раз подумати, один раз відрізати, ви відразу ріжете. Хоча це не ці, не мечі, це не, не мечі, не туз мечів, що раз відрізали. Тут, ну, все одно це швидкість, це, не, це енергія, це дуже швидка енергія, вісім жезлів. Якщо ви отака, що ви все отак робите, то цей тиждень вам пропонують, що тихенько, тихенько, тихенько обдумайте все. Будьте спокійні, отак обдумайте, бороду підперли руками і подумайте, подумайте, дуже добре подумайте. Щоби, тобто подумати чому? Ви маєте подумати, бо три кубки вже пусті, щоб цей ще був повний, щоб він не, не вилився, вам треба все обдумати. Не спішити, навпаки, не спішити. Все, тут більше нічого для першого варіанту немає. Для, для двох категорій людей, для одних так, для одних так. Вибирайте, що ваше, будь ласка, що ваше, і ви користуйтеся на здоров'я, користуйтеся на благо на цей тиждень, щоб у вас вийшло, що вам треба, як вам треба, щоб була користь для вас і на благо людям. Користуйтеся цими енергіями, які вам Таро ось показали. На цей тиждень ось така у вас основна енергія, основна, основ, основні енергії, основна карта тижня для вас таке. Ну, таке нічого глобального, нічого страшного. Четвірка кубків, вісім жезлів, тут нормальні енергії, так нічого, нічого такого щось надзвичайного, щось страшного у вас, перший варіант, нічого такого нема.
Так що все, вдалого вам тижня. Дякую за увагу. Пишіть зворотній зв'язок, дуже буду вдячна і дуже буду рада, якщо вам зрезонувало. Або пишіть, за, якщо ще це ви не знаєте про що я, то пишіть за той тиждень, якщо ви дивилися, як там вам, що вам зрезонувало, не зрезонувало. Дуже-дуже буду рада вашому зворотньому зв'язку. Все, перший варіант, все. Дякую вам за увагу. Все до літ, все. Другий варіант, опал. Вітаю вас, другий варіант. Дивимося для вас карта тижня. Основні енергії тижня на цей тиждень для вас. Двійка е- пентаклів. Ну, теж молодший аркан, як і в першому варіанті молодший аркан. Тут молодший аркан. Спокійні такі енергії для всіх будуть, не буде нічого такого щось глобального. І для першого варіанту нічого такого, і для вас другий варіант. Тут теж все е, таке молодші аркани. Ніяких ужастиків не передбачається. Слава Богу, все, все нормально. Більш-менш. А зараз так, по, по самій карті. Дивіться, в цього тижня у вас будуть двійка пентаклів, ваша основна карта, що ви будете щось балансувати, ви будете намагатися щось регулювати, сидіти на двох стулях, будете робити так, щоб і там добре, і тут добре, і там встигнути, і тут встигнути, і щоб вовк ситий, і коза ціла, і щоб все було добре. І ви будете швиденько намагатися швиденько, швиденько це все зробити. По вісім жезлів, по днові це якась іде швидкість. Ви швиденько це все будете щось вирішувати, щось робити і намагатися ось так все це зробити по двійці пентаклів. Дивіться, і на цьому одному колесі їхати, і пентаклі тримати, і жонглювати, і може це навіть бути щось в побуті вашому, може на роботі, може в стосунках, кому як підійде, кому як зрезонує, розбирайте кожний свої. Ситуації різні, люди різні. Але одна для всіх ситуація, ця енергія, карта тижня для вас, ви будете намагатися врегулювати, щось регулювати. Чи то воно було раніше назрівало, а цей тиждень прийдеться вже так, чи у вас цього тижня почнеться щось таке, що треба буде його врегулювати. Чи ви цей тиждень почнеться, цей тиждень закінчиться ця енергія для вас, бо тут таке може бути енергія тижня основна така, але може бути, що у вас може продовжувати якась ситуація, яка була раніше. Або навпаки цього тижня щось буде таке, яке буде не закінчено цей тиждень. Це я завжди це кажу на всіх, на всіх цих розкладах карта тижня, бо того, що буває таке, щоб людина просто зрозуміла, що зрезонувало, чи ваше, чи не ваше. То ось швиденько, бистренько, навіть це можна сказати, що дно, це вже трошки йде як підказочка, дно колоди, що ви, е, може ви ще щось відтягуєте, ще так може бути для деякої категорії людей. Ви відтягуєте щось по цьому, що ви намагаєтеся щось е, туди і сюди, вашим і нашим, оце так можна сказати по цій карті, то вам може бути тут порада по вісім жезлів, е, що ви маєте вже вирішити. Ви маєте вже запустити ці жезли, так оце енергію цю швидкості в цього тижня ви маєте вже оце врегулювати. Бо це двійка пентаклів, вони двійки такі, особливо пентаклів і мечів, вони такі не, не, невизначені. І треба з них краще, скоріше вийти. І тому тут, можливо, швидкість на дні, що скоріше виходіть уже з цього. Знаєте ще, що може бути? Ну, я от наведу приклад, бо то, що це підійде, може, одиницям. Але приклад це дуже наглядний буде для всіх, щоб всі собі підклали під свою ситуацію. Наприклад, у вас є два мужики, два кавалери. По цій карті це дуже може бути. То вам ось рекомендують, тим більше, що цей період, оце буде Самайн, це буде, це, це таке свято зараз це буде, і затемнення у нас, період затемнення було сонячне, цей, тобто місячне було вчора. Цей коридор затемнення, коли вилазить оця вся наша темна сторона, і наша, і наших оточуючих. І оце, оце цей період, що нам, вам чомусь це було дано, що у вас було два мужики, і вам треба вже вибрати. Розумієте? Ось це може бути, що швидко вже цей тиждень вирішить. Цей тиждень вам така порада вирішить, з ким ви хочете бути. Вам швиденько це треба вирішити, зрозуміти і вибрати вже когось одного. Бо далі так тривати не може за двома зайцями. Це ще карта, що може бути за двома зайцями. За якими там двома, це і вашим, і нашим, і за двома зайцями, і щоб вовк ситий, і коза ціла. Розумієте, оце всі ці поговірки народні, це дуже-дуже йдуть на цю карту. Дуже. І, і дивіться, бачите, він на одному колесі, це ж людині важко, на одному цьому колесі, і ще й жонглірувати. Тобто ви самі себе вгоните в оце, що вам важко, це щось ви там врегульовуєте, але це щось таке, що воно вам не таке то... <coughs> Це, звісно, не щось страшне, як я зразу сказала, спокійні такі енергії більш-менш, що це не щось таке глобальне, це ж ну, не башня якась тут вам випала, зрозуміло, не трійка мечів. Але все одно воно вам не дуже приємне, вам не дуже це легко на цьому колесі оце жонглювати, врегульовувати. І тому тут вже вам може бути дуже йти підказочка, що ви вже це вирішіть. Швиденько вже увімкніть якусь рішучість і вирішіть оце. І так, як я на прикладі привела для двох мужчин, якщо ви жінка, у вас є два мужики, два любовники якихось там чи що, то вам вже тут так як іде підказочка, що ви вже мусите цей тиждень оце вже вирішити, <laughs> когось одного вибрати. Але ви підкладайте під себе. Бо я кажу, це може одній, двом людям таке зрезонувати, цей мій приклад. Це такий, ну, банальний приклад. Да? Але я навела приклад такий, е, він банальний, але він такий, е, дійсно, приклад, дійсно такий е, наглядний цей приклад. І ви по цьому зрозумієте любу свою ситуацію, що би там у вас не було, що ви будете отак намагатися збалансувати, то підказка вам, що швидко це зробіть. Ну, якісь категорії, це якісь категорії так підійде, а якісь категорії людей підійде те, що е, просто ви будете щось урегульовувати, і що ви вже це будете робити. Ви вже будете намагатися гармонію щось унести, е, хоч вам буде важко, ви, ну, ви будете намагатися це врегулювати, і ви будете робити це швидко цей тиждень.
Ще може бути, знаєте, по фінансах. Проста може бути битовуха. Може, вам не буде, бо це ж пентаклі все-таки, вам не буде вистачати на якесь щось, може якусь покупку, може на якесь там щось інше, неважливо на яку покупку, чи якусь грандіозну, чи щось, може, дрібничку. Ну вам на щось буде не вистачати, може. Ви будете намагатися врегулювати, щоб і там хватило, і на то було, і ще й відкласти на те, що ви там складаєте. Ще, це ще може бути таке по пентаклях, щось, абсолютно щось у, у биту. Ви будете швидко-швидко на це реагувати. Все. Так, я кажу, комусь це йде як порада, що швидко щось вирішуйте, а комусь це йде, що ви, ви вже це робите. Ви вже це будете робити швидко щось, якусь там свою ситуацію вирішувати, і, і чи, чи в фінансах, чи в роботі, чи в стосунках, ви вже будете це робити. Чи в побуті навіть неважливо. Ну так, більше, більше нічого тут не витягнеш. З цього варіанту тут більше нічого, бачите. Тут такий жонглер, і він жонглює. Намагається втриматися на тому колесі, на тій стежині, і втримати ті пентаклі в руках. І, і, і синиця, ще, ще поговірка сюди, і журавель в небі, і синицю в руках. Він хоче те і те втримати. Ось такі будуть у вас основні енергії. Ну, таке, таке у вас буде все. Дякую вам за увагу, другий варіант. Якщо вам зрезонувало, підійшло, щось ви себе пізнали, то, будь ласка, пишіть, відгукуйтеся, буду дуже вдячна за ваш коментар, за ваш відгук. Якщо ще поки що ви не зрозуміли, про що я, ні це ще нічого не для вас поки що не ясно, про що це я говорю, це ще ж буде цього тижня у вас така енергія, то прошу вас на другий тиждень, напишіть, резонація була, не була, що у вас з цього, що з цього у вас програлося, що не програлося. Дуже, дуже вас прошу, пишіть зворотній зв'язок, буду дуже вдячна за ваш відгук. Або, можливо, ви той тиждень дивилися теж таке відео, то напишіть зворотній зв'язок. Я дуже буду вдячна і дуже буду рада, якщо зрезонувало. Всього вам хорошого, другий варіант. Бажаю, щоб ви врегулювали це все, щоб ви швидко вирішили, що там у вас не вирішене є, щоб все у вас сталося так, як ви самі собі бажаєте, щоб все було у вас добре. Щоб всякі якісь каруселі, щоб ви врегулювали по вісім жезлів, оце енергійно, добре і на користь собі і оточуючим. Так, дякую за увагу. Всім дякую за увагу. Ще раз вас прошу, пишіть коментарі, відгукуйтеся. Якщо комусь резонувало, чи за той тиждень, чи зараз, пишіть коментарі. І пропонуйте якісь теми для розкладів. Ну, дивіться, на Хеллоуін буде зараз це. Так, я це робити не буду. Це не моя тема. Маніпулювати цими темами я не буду, тому що, ну, пропонуйте щось таке більш загальне.
Ну, це не моє, я вам так скажу. Хеллоуін – це не моя тема, це не... Знаєте, якщо воно мені не, як вам сказати, не заходить, то якоїсь беліберди вам наговорити я не хочу. Тому оце, що у вівторок, чи що це, чи завтра буде цей Хеллоуін, я навіть точно не знаю, коли він там буде. Тому я ніяких розкладів робити просто не буду. Хіба що шортс якийсь, чи що, а щось такого по темі Хеллоуіну, це я робити не буду. Відразу це кажу, не, не моє це, не моє, не, не мої енергії. А все інше, будь ласка, пропонуйте далі, там буду щось робити, на якісь розклади вже далі, на четвер, на п'ятницю, на суботу, пишіть. Пишіть, пропонуйте, буду прислухатися, переробляти, переформульовувати і робити для вас те, що ви хочете. А тепер, на, на тепер, на сьогодні вже все. Така була карта тижня. Вдалого всім тижня, всього-всього вам хорошого, мирного неба. Бережіть себе і своїх близьких, здоров'я вам, всього хорошого. З вами була Юля. Зустрінемось на каналі.